Друзі, всім привіт! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Е, Вже визначився з дистанцією, трішки загодував точку ловлі і щойно зробив перше закидання з насадкою. Е, Дистанція п'ятдесят вісім метрів від берегу. Е, Стартового закорму дав небагато, п'ять годівниць. Е, Монтаж інлайн. Е, Годівничка зараз дев'яносто, пластикова пуля від фанатика. Повідець я причепив сантиметрів шістдесят, діаметру нуль тринадцять, ну а гачок гамакацу дванадцять. Почав я з комбінації опариш, два мотилі і закрив опаришем. Поки що так, побачу, як буде реагувати риба. Звісно, будемо підбирати насадку, можливо, і на плаваючу сьогодні також спробую. З насадок в мене сьогодні пінка, опариш, хробаки, мотиль, ну і плаваючі насадки завжди зі мною. Зараз покажу прикормку, ну і будемо вже чекати на перше клювання. Ось така прикормка. Тут запарена пшенична крупа і дві прикормки лящові. Це лящ карамель і лящ шоколад. Перше клювання. Рибка є, але, мабуть, невеликого розміру. А, ну, ось така плоскірка. Один мотиль, другий. Та йо-моє. І ось так. Ось така насадка. Позаду крутий берег. Буду закидувати стоячи.
Є рибка. Але поки що дрібна. Ну, така, в принципі, тараночна плоскірка. Ось туди. Рибка відзивається, це вже добре. Давайте вам розповім, де саме я сьогодні закліпсувався. Якщо брати саме це місце, по прямій, тут ямка, гарна ямка. Е, набагато лівіше взяти, там коса, за косою знову яма. От я сьогодні закліпсувався саме на косі. Глибина там метрів сім-вісім. Я завжди, коли пробиваю дно, шукаю точку, я ще е, рахую, наскільки достигає дна маркерний грузок. Звісно, я це все роблю дуже швидким рахунком. Якщо в мене на моїй точці ловлі бистрим рахунком маркерний груз шістдесятиграмовий падав на рахунок тридцять, то на такій ж самій дистанції, якщо я закину прямо, він буде падати на рахунок п'ятдесят. Ну, ви розумієте різницю. Ну, це швидким рахунком, дуже швидким. Навіть я пам'ятаю на, газ... на газопроводі, коли рибалив десь позаминулому році, є там місце одне, де як такової вираженої бровки немає. І я знайшов точку ловлі по рахунку.
Так що, не знаю, друзі, можливо, комусь знадобиться ця інформація. Можливо, також хтось так робить. Але ж кажу, перевіряйте. Можете, ось, йде вроді рівно, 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 ніде там практично ракушки немає, немає цього підйому такого вираженого. Але якщо от ви закліпсувались, да, дистанція шістдесят метрів, а вона падає там бистрим рахунком на, ну, на двадцять. Відступили метрів п'ять, і вона вже падає на рахунок, ну, двадцять три двадцять чотири. Ось, ну, саме це місце може бути дуже перспективним. Але ж кажу, ярко вираженого там може бути плавний підйом, що ви можете його просто не прощупати маркерним грузиком. Так же само, як і на піску. Там ще протягуйте, наче рівно-рівно, щас десь там тук-тук-тук. Ну, стукіт ракушки, камінчиків якихось. І все. А ярко, я ж кажу, ярко вираженої бровки може і не бути. Ну а швидким рахунком можна зразу дізнатися різницю в глибині. Навіть мінімальну. Давай, давай. О! Б'ється. Встаю, друзі, тому що треба перетягнути рибку. Щось там зачепилось, наче. Не розумію, що стягнув рибу разом з чимось. Як воно в сторону пішло. Ну, тут ці гілки. Не знаю, що це, ну, щось таке, щось таке бойке. Ага.
Карась! Перечепився. Вон подивіться, який файний Карасевич. За губу взяв, а тут зачепився за повідець. Ото він так боком ішов. Ну, красень. Да, кого-кого на Карасевича я точно не очікував. Перший карасик в цьому році. Захотів мотиля з опаришем. Та йоп. О. І ось так. Щось трішки скинули воду і одразу трішки її додали. Це притягнуло, блін, якусь дровиняку з кущами. Ось, бачите, біля берегу. Ішла, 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 і оп, і до берега до мене. Є рибка. Щось починає небо затягувати хмарами. На завтра дощ висить на весь день. До речі, це спрацювала плаваюча насадка. Пінопластик з мотилем. Тому що з дна брати перестала. Ото трішки штовхнули воду, і я вирішив спробувати на пінопластик. Ну, бачу, зараз знову її скинули.
Да, зараз так суттєво похолодало, тиск скаче. Ну, можливо, з-за цього рибка не дуже так і активна. Вранці, наче непогано риба відзивалася. І опять же, в принципі, розмір такий же. У кого, хто по синцю більш-менш непогано відловився. Але нічого такого суттєвого залікового не було. Давай в закид. О. Бачите, що продовження не буде? Ну, то обскубує по мотильчику. Я до цього витягав. Я ж насаджував опариш, два мотилі і опариш. Ну і пінку пробував. Мотиля стягують, а опариш залишається на місці. Дуже хитра рибка. Знову дрібна, мабуть, плоскірка. А, ну, до речі, сьогодні був один рибець. Не попав він в кадр.
О, це у нас хто? Це у нас синчик. О, синець не за розміром дозволеним. Давай, малий, підростай. Я не думаю, що в ньому там було двадцять два сантиметра. Є рибка. Кажу, нема. Я вже спробував і на хробака. Зробив чотири закиди, але оця дрібна плоскірка, вона ото його стягує. Хоч з опаришем з підсадкою, хоч без нього. І гачок збільшив, але нічого воно мені не дало. На плаваючу насадку також щось лубає, обскубує мотиля, а нормально засікатися не хоче. Отут трішки дали води, можливо, сантиметрів десять, потім вже одразу її скинули. І на цьому поки що все. Зараз скільки вже часу? Вже сьома. Ну, сподіваюсь, можливо, щось ввечері буде трішки пізніше. Потрошку відзивається рибка.
Плоскірочка. О. Оце рибка на падіння взяла. Не знаю, хто це. Перезакинув, якраз вибирав слабину і клювання. Одразу. Ракушка причепилася. Ні, це плоскірочка. Чомусь думав я, що можливо... Ох, тут... Можливо, це чихонька. Її там просто дуже багато. На точці зібралась. Там ще, ще трішки корму в годівничці. Треба це все діло перевірити. Ні, нормально. Тому що, самі знаєте, можна відстрелити свою оснастку аж бігом. Я взагалі, якщо рибалю десь в таких місцях, де злі бровки, ракушки дуже багато, кожні там через два закиди я дивлюсь, шнур тут біля самої годівнички. Воно зараз не дешеве. Часу подивитися там буквально п'ять секунд. Я ж кажу, краще перев'язатись, чим губити годівнички, оснастки, гачки.
Ну що, вечірній лящик буде сьогодні чи ні? Після останньої впійманої риби пройшло хвилин п'ятдесят, жодного клювання. Просто як рибу вимкнули. Ні на опариша, ні на опариша з мотилем, ні на пінку, ні на пінопластик з мотилем. Взагалі просто тиша повна. Скоріше, друзі, це все пов'язано з падінням тиску на вечір. І зараз самі розумієте, яка погода. Завтра весь день дощ. Ще, ще чесно чекав на подачу води ввечері, але ото десь пів шостої сантиметрів десять штовхнули, сантиметрів десять скинули і все. Ось така сьогодні риболовля. В перлові плоскірка, рибець був один, синець. І, звісно, сьогодні порадував це карасик такий поганого розміру. Ну, плоскірок там, можливо, десяток трішки більше заберу на таранку, ну а карасик піде на сковорідку. Все, друзі, я буду збиратись. А вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.